Зеленський заговорив про свою відставку і назвав умову. Після сварки з Трампом у США начебто підіймалося це питання. ЗМІ писали, що Білий дім хоче, аби лідер України склав повноваження і виїхав за кордон. Щоб усе роз'яснити, президент особисто вийшов із заявою. Зрозуміло і чітко сказав, коли і як це може статися. Тож про деталі цього обговоримо з вами далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Президент Володимир Зеленський заявив, що готовий піти з посади глави держави в обмін на членство України у НАТО. Про це він заявив під час спілкування з журналістами в аеропорту Стенстед після візиту до Великої Британії. Якщо мене міняти, то зараз це буде непросто. Мало просто провести вибори. Треба мене до них ще й не допустити. Це трішки складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною. А я сказав, що я міняю свою посаду на членство України в НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилася, значить, я виконав свою місію, розповів Володимир Зеленський. Він водночас відзначив, що такі заяви розглядають так, що громадяни інших країн розказують українцям, який у них повинен бути президент. Особливо, коли ці люди займають офіційні посади. Це виглядає неконструктивно і недемократично. Ми ж говоримо про цінності, зауважив глава держави. Варто зауважити, що президент України має небагато, якщо взагалі має прихильників у найближчому оточенні Дональда Трампа. Зіпсовані відносини між двома лідерами загрожують підірвати позиції України на мирних переговорах з Ерефією. Про це йдеться в матеріалі The New York Post. Хоча погіршення відносин між Вашингтоном і Києвом видається раптовим, джерело, знайоме з дискусіями в Білому домі, повідомило видання, що для мене у цьому немає нічого нового. Я чув декілька місяців тому, що настав час для виборів і нового керівництва. Інший співрозмовник заявив, що, цитую, найкращим випадком для Зеленського і світу є те, щоб він негайно виїхав до Франції. Офіційний представник Білого дому на умовах анонімності поділився своїми поглядами на Зеленського, сказавши, як і Папа Римський, я не прихильник того, хто забороняє церкви. Імовірно, йдеться про закон щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією, який у серпні підписав Зеленський. Радник президента США із нацбезпеки Майк Волц заявив, що Сполученим Штатам потрібен такий український лідер, який зможе взаємодіяти із ними, а також із рашистами для припинення війни. Нам потрібен лідер, який зможе взаємодіяти із нами, врешті-решт взаємодіяти із рашистами і покласти край цій війні. І якщо стане очевидним, що особисті чи політичні мотиви президента Зеленського розходяться із тим, щоб припинити бойові дії в цій країні, тоді, на мою думку, ми маємо справжню проблему. Волц сказав, що український лідер повинен дати зрозуміти публічно і приватно, що він готовий йти до миру. Варто зазначити, що після суперечки у Білому домі, яка виникла у президента України Володимира Зеленського із американським лідером Дональдом Трампом та віце-президентом Джеєм Ді Венсом, було скасовано не тільки підписання угоди та спільну прес-конференцію, але і обід, який готували із цієї нагоди. Про це повідомила прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт в ефірі телеканалу Fox News.
За її словами, скасування обіду було особистою ініціативою президента Трампа. Цитую. Президентові сподобався обід. Він фігурально і буквально з'їв обід президента Зеленського, додала Левіт. Раніше чиновник Білого дому Ден Скавіно опублікував у мережі X фото меню ланчу з нагоди візиту Зеленського, зазначивши, що господар Білого дому запросив на вільні місця декількох чиновників адміністрації. Скориставшись відсутністю Зеленського, Дональд Трамп, судячи із меню, міг з'їсти подвійну порцію зеленого салату, смаженої курки та крем-брюле. Нагадаємо, що нещодавно президент США Дональд Трамп заявив, що його країні слід менше турбуватися про Путлера і більше про внутрішні проблеми. Він написав про це у Truth Social, передає Fox News. Нам слід менше турбуватися про Путіна і більше турбуватися про банди, які в'їжджають до нашої країни, щоб ми не закінчили так само, як Європа, написав Трамп. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що угода про завершення війни в Україні поки що залишається далекою перспективою. За його словами, поки є лише певні кроки, перші кроки, і жодна сторона не розпочала реальні процеси узгодження умов завершення війни. Ми сьогодні говоримо про перші кроки, і тому, поки їх не буде на папері, я не хотів би про них дуже детально говорити. До угоди по закінченню війни ще дуже-дуже далеко. Ніхто всі ці кроки не розпочав, сказав Зеленський в інтерв'ю представникам іноземних ЗМІ під час візиту до Британії. Окрім того, президент наголосив, що Україна ніколи не погодиться із окупацією своїх територій рашистами та продовжуватиме добувати надійних гарантій безпеки від міжнародних партнерів. Трамп ж тим же часом у власній соцмережі Truth Social репостить наступні слова. Тепер у Зеленського не буде іншого вибору, як відступити та прийняти умови Трампа. Тим часом стало відомо про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрівся зі своїми головними помічниками із національної безпеки, зокрема із держсекретарем Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Гегсетом. На зустрічі розглянули подальші заходи щодо допомоги Україні. Про це пише видання The New York Times із посиланням на представника адміністрації Трампа. Як відомо, на зустрічі обговорюють призупинення або скасування військової допомоги Україні, включаючи поставки боєприпасів та обладнання, затверджені адміністрацією Байдена. Нагадаємо, що до цього президент України Володимир Зеленський заявив, що партнерські відносини між Києвом і Вашингтоном залишаються міцними, а підтримка України з боку США триватиме. Я вважаю, що партнерські відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки є достатньо міцними. Так і з самого початку повномасштабного вторгнення вони, напевно, були найсильнішими, адже до цього такого рівня підтримки від Сполучених Штатів, як після початку повномасштабного вторгнення, не було. Я впевнений, що наша співпраця продовжиться, оскільки це більше, ніж просто відносини у певний момент часу. Невдача України – це не просто проблема однієї країни, а також неуспіх Європи та Сполучених Штатів. Кінець цитати. Цікаво, що тим часом президент Франції Еммануель Макрон працює над розробкою спільного плану із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, спрямованого на досягнення миру в Україні. Про це повідомляє Ля Фігаро.
Однією із основних ініціатив французького лідера є пропозиція місячного перемир'я, яке охоплює повітряний простір, морські акваторії та енергетичну інфраструктуру України. Макрон ставить на перше місце європейські ініціативи у процесі мирного врегулювання конфлікту, прагнучи не допустити, щоб Європа опинилася у тіні нової угоди між США та РФ. За даними видання, Макрон переконаний, що угода про припинення вогню між США та РФ може стати засобом завдання шкоди Україні, зокрема через її демілітаризацію. Французький лідер разом зі Стармером запропонував альтернативу у вигляді обмеженого перемир'я в повітрі, на морі та в енергетичній інфраструктурі тривалістю один місяць, яке буде значно легше контролювати. Зокрема, акцент робиться на тих сферах, де найбільше шансів на ефективне виконання угоди, що дозволяє обмежити ризики зриву. Якщо було б оголошено загальне припинення вогню, перевірити його дотримання по всій лінії фронту було б надзвичайно складно, зазначив Макрон. Нагадаємо вам, що напередодні Кір Стармер сказав президенту України Володимиру Зеленському, що він має повну підтримку по всьому Сполученому Королівству, а Британія стоятиме із Україною стільки, скільки це може знадобитись. Таку заяву Стармер зробив, коли зустрів Зеленського на Даунінг-стріт, пише видання The Guardian. Також стало відомо, що Британія та Україна напередодні підписали нову позику на підтримку оборонних можливостей України на суму 2,6 мільярди фунтів. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.